Навчальний фільм для членів дільничних виборчих комісій з місцевих виборів на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Розподіл обов'язків членів дільничної виборчої комісії з місцевих виборів напередодні дня голосування. В останній день перед днем голосування дільнична виборча комісія на своєму засіданні розподіляє обов'язки членів комісії на день голосування, крім голови і секретаря комісії, щодо встановлення особи виборця та його наявності у списку виборців, видачі виборцю виборчих бюлетенів, контролю за проходженням виборців у кабіни для таємного голосування, контролю за виборчими скриньками, організації голосування за місцем перебування, контролю входу та виходу із приміщення для голосування, забезпечення голосування для виборців із порушенням здоров'я у зв'язку з інвалідністю, тимчасовим розладом здоров'я, віком та інших маломобільних груп населення.